Вже сьомий рік поспіль Новий Мартинів приймає прочан, які їдуть до релігійно-історичного центру «Гора над Дністром», щоб у спільній молитві просити про своє особисте. Та вже третій рік поспіль у всіх є спільне найважливіше прохання до Всевишнього – це мир, припинення війни задля збереження життя та відродження України.
Ми молимося, ми продовжуємо молитися за мир в нашій державі. Ми сьогодні особливо дякуємо нашим воїнам, волонтерам, медикам, капеланам, усім людям, які в якийсь спосіб допомагають для того, щоб ця жахлива війна зупинилася, щоб вона перестала. А ми, як діти Божі, довіряємо Богові і молимося, і віддаємо нашу долю у руки Божі.
Під час архієрейської божественної літургії усі охочі мали можливість сповідатися. Дощова погода не стала на заваді вірянам. Єпископ Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви владика Микола Семенишин під час служби наголосив, що головна молитва до Бога сьогодні за мир в Україні. Передав вітання та архієрейське благословення від митрополита Володимира Війтишина. Закликав усіх до роздумів над взаєминами, над допомогою ближньому, бо це надто важливо в сьогоднішній час.
Чудо Боже стається тоді, коли людина співпрацює із Богом. Звичайно, що Господь всемогутній. Господь може сам зробити все. Але Він хоче співпраці нас, Його дітей. Він хоче, щоб ми також разом із Ним були співтворцями чуда.
Під час літургії було освячено хліб і вино, які перетворюються на тіло і кров Христа для таїнства Євхаристії. А прийняття причастя – це, як переконані, можливість перебування із Богом. Парох церкви Святого Миколая села Новий Мартинів отець Ярослав Озарків подякував усім за участь у прощі, адже, як каже, молитва – це та невидима зброя світла, якої боїться зло.
Ми сьогодні боремося тут своєю молитвою, щоб ворог відійшов із нашої землі, щоб ми його вигнали, щоб ми жили собі спокійно, мирно, щоб кожен воїн повернувся до своєї сім'ї, до своєї родини, до свого батьківського дому.
Далі молитовна процесія рушила до нової локації – імпровізованого гробу Господнього, де відбулася панахида за усіма воїнами, які віддали свої життя на війні. Молилися за упокій кожної душі, яка передчасно відійшла у вічність. Після усі рушили до криниці Якова. Тут відбулося освячення води, щоб кожен зміг частинку цього особливого місця взяти зі собою на оздоровлення душі та тіла. Владика Микола Семенишин радіє, що у такий важкий час люди згуртовуються, їдуть на прощі, щоб разом молитися, бо у цьому є велика духовна сила.
Незважаючи на небезпеки, Ракетного бомбардування люди їдуть, прибувають на те, щоб разом спільно молитися. Бо приватна молитва вдома, вона є сильною, але молитва спільна, от на таких прощах, як ми сьогодні відбуваємо, є найсильнішою. І я, як єпископ, дякую нашим людям, нашим братам і сестрам, нашим дітям, молоді, що не бояться, не сидять вдома, але їдуть на прощі і моляться. І ми неодмінно з Божою допомогою переможемо.
У єдності зі щирою вірою можемо змінити світ. Гора над Дністром стала місцем роздумів та молитви. Сюди їдуть не тільки на прощу, але й щоденно, щоб набратися сили, віднайти мир та спокій у власному серці, помилуватися красою природи та творінням людських рук. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».